Вітаю в черговому випуску «Реформатського мислення». Це програма, де ми разом заглиблюємося в Писання, щоб зміцнити нашу віру. І сьогодні ми розглядаємо 11-й псалом, неймовірно потужний гімн довіри. Довіри посеред, здавалося б, безвихідної небезпеки.
Погляньте на ці перші слова. Псалом починається не з прохання, а з декларації. «На Господа я надіюся». І одразу ж конфлікт. Конфлікт між вірою і страхом, який ми сьогодні і будемо розбирати. Це не просто гарна поезія, знаєте, це справжній виклик, кинути просто в обличчя відчаю.
Але щоб по-справжньому зрозуміти глибину цих слів, нам треба уявити собі ситуацію, в якій був Давид. Це не просто поганий день, на нього полює сам цар Саул, могутній, параноїдальний, і він хоче його смерті. На Давида полюють як на дикого звіра. Це не якась гіпотетична загроза, це реальне питання життя і смерті.
І ось уявіть собі, у розпал цього жаху його друзі, які, звісно, бажають йому тільки добра, дають йому, на перший погляд, абсолютно логічну і практичну пораду. Вони кажуть: «Давиде, тікай, ховайся в горах, рятуй своє життя». Це і є перший із двох шляхів, які ми зараз розглянемо.
І оця порада друзів, якою б доброзичливою вона не здавалася, насправді уособлює шлях невіри. Це голос, який часто маскується під прагматизм, під здорову логіку, але насправді його корінь у страху. І він діє двома дуже характерними способами.
По-перше, невіра завжди перебільшує небезпеку. Вона концентрується виключно на загрозі. Вона бачить лише натягнуту тітиву злих людей, які готують свої стріли, тобто вона бачить лише темну, похмуру сторону ситуації і при цьому, що найголовніше, вона повністю ігнорує присутність і силу Бога.
І тоді невіра ставить своє коронне запитання, сповнене відчаю. Якщо основи зруйновано, ну що може зробити праведник? Це майже атеїстичне питання, правда? Але от віра, віра перевертає це питання з ніг на голову. Як казав Чарльз Сімеон, якщо Бог з нами, то правильне питання звучить інакше. Чого не може зробити праведник? Адже з Богом можливо все.
То що ж може зробити праведник? Писання дає нам безліч прикладів. Історія просто рясніє доказами того, як неможливе ставало реальністю. Юний пастух Давид з пращею, один єдиний Ілля проти сотень жерців Ваала, один пророк на ім'я Одед, який переконав цілу армію. Усі вони доводять, одна людина з Богом – це вже більшість.
А є й друга риса невіри. Вона завжди поспішає. Вона підштовхує нас до якихось негідних вчинків, до обману, до втечі від свого обов'язку. Чому? Бо невіра просто не вміє і не хоче чекати на Бога. Згадайте Ревеку, вона вдалася до обману, щоб Яків отримав благословення, хоча Бог і так уже пообіцяв його йому.
Але Давид відкидає цю боязку пораду. І не просто відкидає, а робить це зі святим обуренням. Він показує нам зовсім інший шлях. Шлях непохитної віри, яка здатна дивитися набагато далі видимих обставин.
І отут ми підходимо до ключового моменту. Що таке віра? Це не просто сліпий оптимізм, мовляв, все буде добре. Ні. Віра – це духовний зір, це унікальна здатність, як каже Писання, бачити невидимого. Це сприйняття реальності Божої присутності і Його влади навіть тоді, коли все, що ми бачимо очима, кричить про зворотнє.
Отже, замість того, щоб дивитися на ворогів і їхні стріли, віра Давида змушує його підняти погляд вгору, до Божого храму на небесах, туди, де перебуває справжня абсолютна влада. Звідти, зі свого престолу, всемогутній Бог бачить кожну змову і тримає під контролем абсолютно кожну ситуацію.
Пам'ятаєте історію про слугу пророка Єлисея? Вона тут ідеально пасує. Його фізичні очі бачили лише велетенську ворожу армію, яка оточила місто. Паніка, відчай, неминуча загибель. Але Єлисей молиться, і Бог відкриває слузі духовні очі. І що він бачить? Гори, вкриті вогняними конями і колісницями. Ось що робить віра. Вона показує нам невидимий божественний захист.
Добре, віра бачить Божу силу. Але це лише половина картини. Віра також бачить і його досконалу справедливість. Вона твердо знає, що наш Бог не якийсь байдужий, відсторонений спостерігач.
І отут ми бачимо цей неймовірний разучий контраст. Віра чітко розуміє, Бог праведний суддя, і він неодмінно виправить усю несправедливість. Його душа, сказано, ненавидить безбожних, і їхня остаточна доля – це вогонь і сірка. А от праведних він любить, він дивиться на них із насолодою, і їхня доля – це вічна слава.
І знаєте, саме ця глибока впевненість у Божій справедливості, вона і дає той неймовірний, непохитний мир навіть посеред найлютіших гонінь. Людина, яка вірить, знає, що жодне страждання не є марним. Вона знає, що прийде час, і Бог за все відплатить. Добре, це все було про Давида, про його боротьбу. А що ж до нас? Як цей древній текст може говорити до нашого життя тут і зараз? Коли ми стикаємося з протидією, зі спокусами, з внутрішніми духовними конфліктами?
Давайте подумаємо про перший випадок. Можливо, хтось саме зараз відчуває тиск через свою віру. І, можливо, боязкі друзі чи навіть власний внутрішній голос страху радять: «Відступи, не висовуйся, приховай своє світло, піди на компроміс».
Якою має бути відповідь віри? Вона звучить як слова Негемії, коли йому запропонували втекти і сховатися. Чи така людина, як я, буде втікати? Це рішуча відмова від втечі, це свідомий вибір взяти свій хрест і до кінця йти за Спасителем, чого б це не коштувало.
А є ж і інша боротьба, та, що точиться всередині нас. У моменти духовної темряви, коли здається, що Бог десь далеко, що Він забув про нас або просто не може допомогти, саме тоді невіра починає шепотіти свою брехню. Мій шлях прихований від Господа. Віра повинна повстати і відкинути цю думку.
І це, власне, підводить нас до фіналу, до вирішального моменту. Є слова, які Ісус сказав колись Марті, але сьогодні вони звернені до кожного з нас. Це виклик. Виклик відкинути страх, зміцнитися у вірі і очікувати на Божу славу. Адже Він сам запитує нас сьогодні: чи не казав я тобі, що як віруватимеш, побачиш славу Божу?